На освітянській ниві я з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, після закінчення Горлівського інституту іноземних мов, я почала працювати в Донецькій області в одній з маленьких сільських шкіл, восьмирічна школа на той час.
Понад тридцять років свого життя пані Ольга присвятила вчителюванню. Навчала дітей жінка в одному з прикордонних сіл Донеччини, де в свій час і сама отримувала освіту. Однак заняття з англійської мови обірвалися у лютому дві тисячі двадцять другого.
Перші дні війни для нас були і неочікуваними, і страшними. Коли зателефонував, саме двадцять четвертого лютого зателефонував мені зять і почав говорити, що там у вас, мамо? Кажу, я чую вибухи, він у нас теж.
Завдяки небайдужим напівзруйноване село жінка покинула в квітні, саме того дня, коли росіяни атакували вокзал у Краматорську касетними боєприпасами. Увесь цей жах пані Ольга пережила в дорозі. Довгий та небезпечний шлях евакуації врешті-решт привів жінку до Харкова, де вона знову стала до роботи. Адже як педагог може полишити своїх дітлахів?
Ви знаєте, мабуть, діти – це те, що тримає нас на плаву. Коли закінчаться уроки, моя одна із моїх учениць завжди мені говорить: улибайтесь, посміхайтесь, вам це личить. І, знаєте, оці дитячі обійми, оці дитячі посмішки, які ти бачиш щодня, зараз, особливо, коли ми почали навчатися уже в протирадіаційному укритті, коли ми бачимося очі в очі, ну, скажімо так, наші стосунки становляться теплішими, хоча інколи розпач накриває, особливо, коли я отримувала повідомлення з дому, що ось у вас там вже все, будинок немає, того немає. І сиділа моя дитина на уроці, одна з моїх дітей, знову ж таки, посміхайтесь. Чому ви не посміхаєтесь? Кажу, ти знаєш, мені плакати хочеться.
Пані Ольга далеко в майбутнє не заглядає, надто непевні часи. Натомість намагається жити сьогоденням і черпати натхнення в тому, що її оточує – родині, колегах, в місті, що вже давно встигло стати другим домом, та, звісно, в своїх учнях, із якими вчителька має змогу зустрічатися як онлайн, так і в новостворених безпечних навчальних просторах на Салтівці наживо.
В часи війни в дітях, в красі міста Харкова. Коли приходиш у сад Шевченка, то дійсно можна черпати енергію весь час і любуватися всім тим, що відбувається довкола. І взагалі Харків – це місто, от справді місто-герой. Місто, яке об'єднало на сьогоднішній день людей не тільки з самого, з самої області, а взагалі, мабуть, з усієї України. Тому саме, мабуть, сам Харків, тому що він стійкий.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.